Привіт всім на каналі Белое озеро, виноградник Ерёменко. Сьогодні 2 серпня 2022 року. Я стою біля гібридної форми писанки Олега Михайловича. Бананас. Покажу вам нагрузочку. Вона у нас кожен год, скільки вона існує на нашому винограднику, не підвела іще ні разу. Огромна красива ягода. На даний момент вона спіла. Ми вчора вирізали 7 кг пробно. А сьогодні хотіли вирізати, але ночі пройшов сильніший ливень. Таке все позамулювало. Вона готова. Ягодка солодка з прекрасним мускатом. Вкус банана ананаса. Ну, не знаю, як кому. Но вона нас не розочаровує. Ми дуже довольні, вона дуже раннього срока зрівання. Біля неї ось аватарчик вже зажигається, бачите, який гарнесенький. Нагрузку показую на кущах. Ну, дуже гарна, жовта. Я не знаю, як вона. Ось мій палець, ось ягодки. Красиво. І вкусно. Після цього ливня ніде не тріщинки, гляньте, ніде ніякого, не тріска, ніде нічого не наблюдається. І ось опять накрапає дощик. Вона сахар потеряла, звісно, після цього ливня. Ну, мускат остався. Бананас. Прошу любить и жаловать. На подходе слава Украины. Уже горобчики работают. Пообривала. Ну, тут нагрузяка, конечно, на цій славі. Ми ще листя не обривали. Ну, не знаю. На кущу велика нагрузка. І з одної сторони, і з другої. Ну, буквально після цих дощів появиться сахар і будемо різати на ринок. Дуже довольні цією формою. Вона нас не підводить теж. Огромні грозді, вкусні ягоди. І вона жовтенька, красива на вид. Каталог в ближайших пару днів буде готовий. Ссылка під відео буде. Дякую за перегляд. Підтримайте лайками наш канал. Жміть на колокольчик. З повагою, сім'я Еременко. Всім пока-пока.